Один із найголовніших символів. двадцять третього серпня Україна відзначає День державного прапора. Його історія почалася ще задовго до незалежності, але відновлення у радянські часи було складно та небезпечно.
Летіли гудзики, летіло все, ламалося. Я стояла, вийшла з сім'єю в другому ряду, штовхали вперед. Перший загін ми прорвали вищих чинів міліції, тоді далі сержантики були, ми їх умоляємо, що ви хочете, щоб було побоїще таке, як недавно було у Грузії. Ваші чиновники поступили, чому ви не поступитеся? Отже, це було дуже непросто.
Тетяна Редюк – безпосередня учасниця творення незалежної держави, пригадує, як вперше намагалися підняти синьо-жовтий стяг на Рівненщині.
Одна з тих, хто вперше разом з іншими названими сьогодні на урочистостях вийшла на, у козацьких могилах пошанувати загиблих воїнів із першими синьо-жовтими прапорами. Був великий опір шаленої міліції, треба було це подолати, треба... Тоді приїхав Чорновіл, і ми вперше, по суті, заявили про те, що є таке прагнення і є така потреба пошановувати і свій національний прапор.
У День державного прапора у Рівному відбулася церемонія підняття найбільшого в історії області стягу. Його полотнище має розмір дванадцять на вісім метрів на п'ятдесятиметровому флагштоку.
День дійсно важливий, оскільки День прапора – це надзвичайно важливе свято, оскільки це один із реальних символів незалежності. І не просто символ, а це уже всесвітньо визнаний символ незламності, нашого духу, сталевої волі, насправді.
В цей день під час церемонії були вручені відзнаки військовим, правоохоронцям, рятувальникам, медикам, тим, хто докладає максимально зусиль у тилу.
Серед нагород це якраз були ті люди, які докладають максимальних зусиль в своїй роботі. Будучи в тиловій області, вони виконують задачі, які в нас по місцю, так і виконують задачі на передовій. Це ДСНСники, представники силового блоку та люди, які працюють з ветеранами. Тому ми їх і відзначили сьогодні такими нагородами.
Також після підняття прапора погасили поштову марку «Все буде ЮА», присвячену тридцять третій річниці відновлення незалежності України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.